Барака Обаму офіційно висунули кандидатом від Демократичної партії на виборах президента США. Це сталося на з'їзді демократів у місті Шарлотт у Північній Кароліні. Підтримати чинного президента туди приїхав колишній американський лідер Білл Клінтон. Він наголосив, що Обама прийшов до влади у розпал кризи, отже йому треба більше ніж один термін, аби навести лад в країні. В економічних негараздах Клінтон звинуватив попередника Обами.
He inherited a deeply damaged economy.
Він успадкував економіку у дуже поганому стані і фактично підставив руки, аби попередити падіння.
He put a floor under the crash. He began the long, hard road to recovery and laid the foundation for a modern, more well-balanced economy.
Він почав важкий і довгий шлях до відновлення і заклав підвалини для сучасної, більш збалансованої економіки.
Now, are we where we want to be today?
Чи досягли ми своєї мети? Поки ні.
No.
Чи президент задоволений результатом?
Is the president satisfied?
Звичайно, ні. Але чи стало нам краще порівняно із тим, що було до того, як він прийшов до влади?
Of course not. But are we better off than we were when he took office? When, listen to this.
За даними останніх соцопитувань, Барак Обама та його суперник республіканець Мітт Ромні поки набирають приблизно однакову кількість голосів. Основні пункти їхніх передвиборчих кампаній – економіка, охорона здоров'я та безробіття. З Північної Кароліни передає кореспондент euronews Штефан Гробе.
Democrats are all fired up here in Charlotte.
Демократи сповнені ентузіазму.
They are hoping for a big convention bounce of their president.
Вони сподіваються, що з'їзд додасть популярності їхньому президенту.
Whether this is going to happen pretty much depends on one number, the latest unemployment figures on Friday.
Чи вирветься Обама вперед, дуже залежить від того, яким буде новий показник безробіття. Його оприлюднять вже у п'ятницю.
Stefan Grobe, Euronews at the Democratic Convention.